Привітульки, друзяки, сьогодні будемо грати дуже прикольну, друзі, гру, симулятор авто, де ми будемо ганяти по величенькому відкритому світі і будемо просто кайфувати. Тож, друзі, починаємо. Назва гри буде в телеграм-каналі, тож я назву не буду говорити, кому треба, та й зайде подивиться, а хто ні, то ні. Все, все розповів, починаємо. Так, почнемо звук. Давайте трохи звук зараз поки виключу. Бачите, як ганяє, дуже керування офігенне тут. Пошкодження такі, знаєте, вони просто м'ятини. Камеру можна дві, ой, три види є, можна зсередини салона, наприклад, отако. У мене машина це поки що не сама найгірша. Тут машин дуже багато, у мене поки що така. Вони відкриваються, друзі, самі. Ви просто виконуєте завдання, так скажемо, собираєте тут такі монетки, є таблички. І ось бачите, у мене далі Free Car написано на зверху. Там мені треба назбирати п'ятсот ікс пі таких монеточок, і, коротше, відкриється машина. У мене вже багато машин відкрилось, тож маємо, друзі, на увазі, що можна багато машинами користуватися. Графіка тут є низька і середня, немає великої чомусь. Ух ти, бляха, це мене зафігарило. Також можна дрифтувати. Ось зараз покажемо, вімкнемо дрифт. Воно, гопа, дрифт такий собі дерев'яний. Така гра це не для дрифту, прямо що, ну, що маємо, то маємо. Так, починаємо, друзі. Ганяти тут швидкість максимально триста, можна по п'ятсот. Машини такі є, тож можна ганяти як хочеш. Керування, як я й говорив, офігенне. Машина дуже-дуже добре слухається тебе. Так, давайте, ну, поїдемо, друзі, в аеропорт. Гра реально офігенна. Займає всього сто сорок мегабайт десь так. На жаль, української мови немає. На жаль. Де вона є, скажіть. Також тут можна кустомізувати свою машину, можна нові колесики ставити, багато чого, там наклеючки, фарбувати можна, коротше, багато всього. Тож, кожен знайде для себе, що хоче. А ми починаємо. Також, друзі, тут літаки. Зараз вам покажу літаки. Вони тут, друзі, ось до. Вони реально їздять. Не то, що вони тупо дерев'яні стоять, ні, ось до. Він, бачите, вже видвигається. Буде на зльот іти. Можна під колесами лазити, але ви його хрен зупините, так як ця махіна бешена. Тож це лише тупо, коротше, це робити, так що нічого не вийде. Це якби був, може, грузовик якийсь здоровий, наприклад, або якийсь автобус, то ще може вийшло б, а так, хрен там що вийде. Коротше, друзі, на цьому буду закінчити. Якщо вам гра сподобалась, з вас лайкос, підписочка. З вами завжди був я, ARTIK, звати мене Артем. Всім дуже, дуже дякую. В телеграм-каналі підписочка внизу буде під відосом. Якщо треба, переходьте, там ігор повно. Я туди закидую до хрена. Всім удачі, па-па.